Не будучи собою, бути версією, яку схвалили чужі, бути тілом, яке реагує на команди, бути лайком, що нічого не значить. А пам'ятаєш, ким ти був до цього всього? До фільтрів, до реакцій, до "ти маєш бути краще", до "чого ти мовчиш", до "будь як вони". Я тебе пам'ятаю, ти був шизанутий, гарячий, справжній, говорив, як відчував, думав, як хотів, сміявся голосно, плакав голосно. А потім ти змовк. Бо сказали не можна, бо сказали будь тихіше, бо сказали незручно, бо сказали занадто. І ти погодився, зрізав себе як нігті, зменшився, став м'якшим, зручнішим, формативнішим. І вбив себе, щоб вижити. Продаж себе — найдешевша угода в світі і найболючіша. Ти продав душу за спокій, за схвалення, за підписку, за стабільність, за чужий сміх, за мовчання у своїй голові. Ти в роботі, яку зневажаєш, в ліжку з тим, кого боїшся покинути, в тусовках, де нікого не відчуваєш, у дзвінках, яких, які не хочеш завершити, ще не піднявши трубку. А тепер уяви: немає лайків, немає як справи, нема облич, нема шуму. Тільки ти, без нічого, без людей, без фільтрів, без сценарію. Витримаєш? Зможеш подивитися в дзеркало і сказати: я тут, я є, я більше не мовчу. Це і є життя, не тло, не ефект, не графік, а момент, коли ти або стоїш, або зникаєш. Зроби щось маленьке, непоказане, але справжнє. Скажи ні там, де ти завжди мовчав. Вимкни стрічку, навіть якщо боїшся пропустити щось важливе. Подзвони тому, кого любиш, але боїшся втратити. Напиши себе з нуля. Нехай всі вважатимуть тебе дивним, але хоч хтось, хоч один, вперше побачить тебе справжнього. Бо інакше тебе не буде. Ти залишишся лайком, профілем, ім'ям у списку, тінню в чужому дні. Проблема в тому, що більшість людей присутні, але не існують. І ти або один із них, або той, хто повернеться. Ти ще тут? Бо я так. І я чекаю, коли ти з'явишся справжній. Для не, не для них, не для мене, а для себе.